Доброго ранку, шановні. Бачите, букет. Я не сторонниця букетів, тому що мені шкода квіти різати. Тому що, подивіться, он вони, мої красунечки, бачите? Зараз ближче трошечки дам. Ось вони. Але чому вони опинилися в мене у вазі? Тому що я отам от трошечки прорідила, вони впали. Бачите? Ось я зблизька покажу оцю красуні. Оце деревій жемчужниця, ромашечка така велика. І оце навіть не знаю, але коли я його побачила, це квіти з дитинства. Саме перші, вони кругом росли, вони ще не розпустилися зовсім, бачите, не знаю навіть, мильнянка, по-моєму, це з якихось сортів. А може і ні. Не знаю, може напишете, як вони називаються. Ось теж біля старої хати. Подивіться. Бачите, такі вони ледь-ледь розові такі. Біля старої хати були, я коли побачила їх, я їх пересадила навіть, щоб не втратити. І цей букетик у мене вийшов спонтанно, тому що попадали, вони навіть такі кривенькі були, я їх зрізала. І думаю, ну що ж, така біла гама у мене буде такий букетик. І бачите, отам, ось це звідти вони. Отам десь. От. Це я вчора якраз ту траву попідкладала отам, щоб не росли бур'яни, бо тут дуже волого. І помідори, оцей рядочок перед квітами, рядочок помідорів я трошки попідставляла. І отам іще далі продовжується квітничок. Теж такі там суничка в ящичку, але я замаскувала трохи травою. І отака краса. Бачите, рудбекія кругом. Вербозілля вже, бачите, закінчує своє цвітіння. Буду далі дивитися, як з ним поступати, що далі робити. Отам смородина у мене, полин, гортензія, знову полин, отам звіробій жовтенький. О, тут якраз за вербою не видно церкви. Вона якраз заховалася за сосною і березою, а то знайшла вербу ще. Верба ще буде, там верба посаджена, бачите, там от міскантус отам лишився.
Бачите, він там у каменях. Ото я його там єдиного лишила, щоб він. От там от суниця була за тином, так і ще картоплі кинула там пару на ґрунт під траву. Покажу потім, що вродило. Мої старі експерименти. Впадаю в дитинство трохи, ну але то нічого. Вони дають користь. Подивіться, яка краса. І це попри дорогу. Так що не тільки для себе, а й для людей. Бачите, це центр, якраз до церкви їдуть. Оце такий дизайн мій. Але от так непогано виглядає. Ось вони, ромашечки і деревій. Ну, а там будемо дивитися. І мені подобається ось жовтенькі, що цвітуть. Жовтий колір трошечки розбавляє. І вони, якщо так от стати, отам далі видна шпальна грядка. Отам столик для кави і шпали-шпали. Сьогодні туман дуже був, і туман ще не зійшов, бачите? Ще видно, що туман ранішній. Ось тут мої квітники під бекярдом, отакі червоненькі. І бачите, ось він, міскантус. У відрі один, і другий, і третій. Ну, шкода викинути. Оце починається, шановний, ранок. Кава, квітники, огляд. Такий бриз звідти. Ну, все, бувайте здорові, гарного вам дня, миру нашій Україні, злагоди, щоб все у вас було добре. Бувайте здорові!